Привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік. Так як на січень прогнози я не викладала, то в цьому відео ми дрібно розглянемо також і січень місяць, залишилося ще два тижні. Можливо, деякі ситуації карти допоможуть вам все-таки вирішити. Хочу ще сказати про дві тисячі двадцять четвертий рік. Це неперевершений рік, який іде у нас під числом вісім. вісім – це сила в Таро і старш, старший аркан сила. Можна класти цю карту собі на заставки телефонів, можна себе оточувати вісьмірками. Я бажаю вам, щоб ваша сила проявилася в цьому році і щоб ви дійсно відчули себе крутим. Тому що ви, леви, це найбільше любите – бути крутим. Ну що ж, давайте зараз поїхали. Будемо дивитися по місяцях. Сигніфікатор для левів на січень дві тисячі двадцять четвертого. Вісім пентаклів. В цьому місяці ви явно будете думати про роботу. Вам потрібно зосередитися на справі, яку ви знаєте найкраще. В січні місяці, можливо, вам потрібно буде навіть звернутися до якогось спеціаліста, або ж ви будете, знаєте, займатися тим, що приносить вам найбільше задоволення і в результаті буде приносити вам також і гроші. Вісім пентаклів – це про, про гроші. От у вас будуть тут гроші, у вас буде зарплата, або ж ви знайдете гроші, якщо ви переживаєте на рахунок чогось. І, ем, знаєте, можливо, навіть підіть кудись на якісь курси. Можливо, ви вже записалися, або ви плануєте так в січні піти підвищити трошки свою кваліфікацію. Ну, з роботою і з грошима у вас тут в січні все буде окей. Зараз давайте ще уточнюючі карти для левів. Карти для левів у нас січень дві тисячі двадцять четвертого. Так. Слухайте, прекрасні карти вам випадають на січень місяць. Я вас вітаю, дорогі леви. У вас тут одне сонце. Сонце випав, старший аркан вам також. Це ваша карта. Сонце – це ваш покровитель. І сонце вибрало собі тільки один знак зодіаку – це лев, тому що інші планети, у них є декілька знаків зодіаку. Вами покровительствує тільки сонце. Ви ходіть на підсонячні промені, будьте в центрі уваги, ви будете мати рацію в цьому місяці, ви будете праві, дуже добре себе висвітлювати і показувати ваші плюси.
Показувати, в чому ви круті, і е, тут ви навіть можете кудись поїхати по роботі, так, щоб вам будуть висвітлені всі дороги ваші. У вас тут також випадає дев'ятка кубків, це про те, що показуйте те, що ви вмієте робити. Показуйте свої таланти, показуйте свої оці кубки, їх потрібно виставляти, щоб бачили їх всі, щоб е, всі могли оцінити е, ваше накопичене знання. У чому би це не було, ви маєте проявляти себе і маєте показувати себе. Тут ні в якому випадку не потрібно боятися. Карта сім'ї і десятка пентаклів вам випадає. Це також дуже хороша карта, вона говорить про те, що ваша сім'я вас підтримує, можливо, ви будете якісь справи в домі вирішувати, або ж ви будете в домі підтверджувати свій авторитет, ви будете показувати, який ви молодець, або так, як ви вмієте гарно щось презентувати, або тут ви будете саме діставати якусь свою сутність. І випадає вам ще шестірка кубків. Шестірка кубків говорить про те, що ви, напевно, будете повертатися в січні місяці до якихось справ з минулого, які ви розрулите взагалі по сонцю, шикарно ви все розрулите. У вас тут можуть з'являтися або ваші діти, або ж ви будете повертатися в місця вашого дитинства, чи в місця вашого минулого. І е, це все буде приносити вам дуже е, багато комфорту і дуже багато задоволення. Це може бути навіть якась смачна їжа або якісь подарунки з минулого. Ви можете зустріти своїх колишніх, і тут вони будуть вас висвітлювати, будуть вас, можливо, хвалити, або ж ви будете себе показувати перед, можливо, це якась зустріч випускників у вас буде, і ви будете показувати себе, висвітлювати перед людьми, які е, вам дуже близькі. По цих двох картах це вам саме це ваша сім'я, це ваша ніби як аж родина. Тому січень взагалі у вас буде шикарний місяць. Далі, лютий. Карта на лютий дві тисячі двадцять четвертого для Леву. У лютому випадає королева жезлів. Королева жезлів – це в нас уже другі карти. Я завжди забуваю говорити, як вони називаються, тому що багато кого цікавить. Це е, колода, яку я привезла недавно з України, називається «Позолочене таро». Це Барбара Мур. І карти дуже-дуже гарні. Так. Ось така у вас королева жезлів випадає на лютий місяць. Це може бути жінка вогняної стихії, це можете бути ви, тому що е, це у нас леви, Це овен або це стрілець. Людина може програватися в вашому житті, може вам чимось допомагати в цей момент, або ж вам потрібно буде брати все в свої руки, потрібно буде в лютому місяці рухатися, відкривати, можливо, якусь свою справу. Лютий у нас дуже хороший місяць, всі планети йдуть прямо, і можна змінювати своє життя, але тут вам потрібно буде брати на себе відповідальність і брати, от, знаєте, вам потрібно буде кудись цю енергію вашу, яка у вас накопилася, її потрібно буде кудись вкласти, її треба виплеснути. І е, по королеві жезлів тут у вас дуже хороші є варіанти. Це ваша карта. Далі карта на березень. На березень у нас е, колода, яку я привезла також з України, це Таро Незалежні. Ось така. Я купила її в Львові. Так. Карта на березень дві тисячі двадцять четвертого року для Лева. Десятка жезлів. <laughs> Ви, напевно, дуже багато на себе у лютому місяці візьмете, тому що в березні у вас випадає десятка, вам потрібно буде, знаєте, це вже фінішна пряма, вам потрібно буде щось дотягнути, оці жезли, оцей жезл, який ви берете в свої руки в лютому, так, дивіться, не перестарайтеся, так, ви не потрібно брати все одразу, якісь справи навчіться делегувати. Не, тут не напружуйте спину, будьте обережні з вашим здоров'ям, будьте обережні в березні місяці також зі справами, їх може бути забагато, ви можете щось не встигати. І подумайте взагалі, можливо, деякі питання вам і не потрібні. Тому що по десятці жезлів, так, дивіться, ви тут йдете, ви тягнете оці всі жезли, ви навіть не бачите дороги, куди ви йдете. Так, ви майже дійшли. Але чи потрібно воно вам? Чи потрібні ці зусилля, яких ви прикладаєте, дійсно? Чи можна щось, щось відмінити, щось відкласти, вибрати те, що важливіше, або просто комусь щось делегувати? У березні у вас буде саме ось такий момент. Не е, беріть все на себе. Так. Квітень. На квітень у нас сімдесят вісім дверей. Карта на квітень дві тисячі двадцять четвертого року для Лева.
М-м, Рицарь Пентаклів. Хтось до вас приїде з подарунком, кому ви дуже раді. У квітні місяці вам можуть приходити якісь гроші, ви можете навіть свої фінанси отримати назад, або ж це буде, ну, взагалі, по рицарю Пентаклів ситуація з фінансами буде дуже стабільною. Гроші будуть надходити, будуть надходити, можливо, в якихось рівних частинах, або стабільно у вас буде зарплата. Ви можете знайти нову роботу, ви можете кудись поїхати. Якщо це щось, що стосується ваших справ, то не очікуйте, що тут буде все дуже швидко і так пламенно розвиватися. Ні. По рицарю Пентаклів це стабільність, це самий повільний рицар, це завжди рицарі, це завжди шлях, дорога, це завжди у нас якийсь рух і м, прогрес. Але по Пентаклям він найповільніший, але тому ж він і найстабільніший, і най, можливо, такий перспективніший. Е, Також тут ми прямо в цій колоді у нас зображено, що хтось приїжджає. До вас може хтось, хто дуже довго, давно до вас їхав, ви можете зустріти цю людину, або ж ви кудись поїдете у квітні місяці, куди ви давно збиралися. Тут у вас буде саме для цього час. От на квітень вже можете планувати собі. Окей. Далі. Травень. Карта на травень дві тисячі двадцять четвертого року для левів. І ще один рицар Пентаклів. У вас карта повторюється. У вас квітень, травень, місяць буде одна й та, та ж сама ситуація, пов'язана з грошима, пов'язана з ресурсом. Бачите, отут у нас рицар якраз зображений, от він протягує вам гроші. Можливо, хтось вам буде пропонувати гроші. Це може бути якась нова робота, або хтось буде вам позичати гроші, чи ви будете комусь позичати гроші. От тут будьте обережні, тому що у квітні, в травні там будуть деякі аспекти, це ми вже будемо розглядати потім в наступних відео для кожного знаку кожен місяць я буду знімати. І там потрібно бути обережним, щоб не ризикнути в момент, коли цього не бажано би робити. Але у вас тут ці два місяці ситуація повторюється, вона продовжується. У вас буде якийсь момент, який продовжиться у вас на цілих два місяці. От це вам потрібно чітко тут розуміти, чітко знати і не спішити. По цих, по цих рицарях не потрібно спішити. Так. Окей.
Карти на червень дві тисячі двадцять четвертого для левів. Шість пентаклів. Це в нас таро при Рафаеліті, до речі. Шість пентаклів. Нарешті ця ситуація вирішиться. Це в нас стабільні гроші, це в нас, можливо, виплати. Може, тут вам будуть затягуватися якісь виплати, так? Хтось вам повинен повернути ці два місяці, ви почнете з квітень, травень і е, отримаєте ці гроші аж в червні, тому що тут у нас іде обмін енергіями. Якщо вам будуть, у вас будуть хтось просити якусь допомогу фінансову або просто ресурсну, обов'язково тут допоможіть. Потрібно розуміти також, скільки енергії ви затрачаєте і які гроші ви за це отримуєте. Вам потрібно буде з цим іще розібратися в червні місяці, тому що має бути у всьому баланс. Ви отримаєте рівно стільки, скільки ви заробили. І це може стосуватися будь-якої сфери життя. Потрібно тут саме розуміти, що є ваше, тому що ми тут бачимо, так, от жінка в нас, вона отримала всього лише одну монету, а решта монет іде до чоловіка, тому що він працював більше, він заробив більше. От е, саме е, таким методом і все в червні вирішуйте. Хто скільки заробив. Якщо ви розумієте, що ви достойні більшого, ви працюєте більше, а вам якась зарплата або якісь, е, якісь фінанси, так, не повертаються або повертаються не в належному, неналежним чином, не в належному розмірі, то бажано би тут навіть щось вам змінювати. Але якщо хто шукає роботу, хтось думає про фінанси, в червні місяці все буде дуже стабільно, тому що це нам це якраз гроші, які ми заробляємо. Так. Окей, далі липень. Йдемо знову по кругу. Беремо знову таро світлопровидця. Так. Карта на липень для Лева на дві тисячі двадцять четвертий рік. Карта Мир. У вас буде завершення. Карта Мир – це старший аркан, останній старший аркан, і він дає завершення якоїсь ситуації. В липні ви можете спокійно переїжджати, ви можете тут те, що я казала, так, змінювати роботу, якщо вас тут хтось тримав, Або ці от гроші, виплати, ситуації, вони дуже довго тягнулися. В липні все остаточно закінчиться і ви вивільнитеся. Карта Мир дає нам спокій, дає нам гармонію всередині себе. В липні місяці ви можете навіть кудись поїхати подорожувати в інші країни, можете співпрацювати з людьми, які так живуть десь за кордоном, які говорять іншими мовами. Дуже круто тут буде, у вас буде можливість розширитися, показати себе на цілий світ, працювати в інтернеті, починати так робити щось більш масштабне тут в липні місяці. І е, все, що б ви так, е, за що б ви не переживали, всі ситуації завершаться. І завершаться гармонійно для вас. Ви зможете нарешті перейти на нову сходинку. Далі. Серпень. Карта на серпень дві тисячі двадцять четвертого року для Лева. Колесо фортуни. Дивіться, знову дорога. Знову розширення. Колесо фортуни, воно з картою Мир дуже подібне. Е, і це також старший аркан. У вас тут, бачите, у вас тут на початку, на початку року у вас ідуть карти, коли вам потрібно брати на себе відповідальність. І ви її навіть от в березні зрозумієте, що ви її взяли забагато, що ви забагато всього виконували. Потім у вас три місяці йде якихось вирішень питань, е, з квітень, травень, червень, ви будете щось вирішувати з грошима. В липні ви нарешті з цим всім розберетеся. І у ем, серпні тут буде дуже хороший шанс розвинутися. Фортуна карта, це удача буде з вами завжди. Що б ви не робили, ви тут можете навіть виграти в лотерею, ви будете... Тут можете використовувати всі взагалі моменти, всі шанси, які у вас є, тому що вам буде реально фортити. Ем, і ви зможете, так, ви зможете оцей свій, ем, свою енергію розкрутити. Фортуна, вона також все збільшує, і вона дарує подарунки, е, вона дає навіть вам поїздку кудись може дати. Дуже важливо не повертатися на те саме. Тому що якщо ви по фортуні ви будете так зациклені в цій ситуації, ви будете повертатися і будете постійно проходити те саме коло. От цього треба оминати. Дійте в якусь на перспективу, так, дійте в своїх інтересах і розширюйтеся. Вам дуже важливо розширитися в кінці цього літа.
Далі. Карта на вересень. Мені аж самі цікаво, що там далі буде. Так. Карта на вересень дві тисячі двадцять четвертого року для Лева. Паж кубків. Ви зможете. Дивіться. У вас і тут також є колесо, бачите? Це колесо, воно далі крутиться, воно далі рухається, ви ним скористаєтеся. До вас приходять якісь нові можливості. Це може бути пов'язано з вашими дітьми, або це якісь будуть нові творчі пориви. Леви, ви знак творчості. Сонце – це про творчість, п'ятий дім – це про творчість. Вам потрібно завжди щось робити своїми руками, вам потрібно завжди творити. Це дуже важливо для вас. Тому е, тут ви можете, так, все, що хочете, можете починати, можете навіть закохатися, тому що кубки – це у нас завжди про любов, про емоції. І у вересні місяці ви, знаєте, ніби нащупаєте щось таке нове, чим би ви, можливо, навіть хотіли зайнятися. І обов'язково, якщо у вас є діти, попіклуйтеся про них і приділіть їм тут увагу. Можливо, навіть кудись з ними поїдьте, або ви будете отримувати якісь дуже приємні повідомлення, дуже приємні новини. Можливо, хтось завагітніє, і ця новина до вас прийде. Бачите, до вас тут приходить дівчина, і в неї в руках рибка. Рибка – це завжди про дітей, рибка – це завжди про якісь дуже приємні новини про прибуток. Окей. Карта на жовтень дві тисячі двадцять четвертого для Лева. Королева Пентаклів вам випадає, дорогі леви. У жовтні місяці пані, яка буде телець, козиріг або діва, дуже добре програється у вашому житті. Ця людина може бути просто характером, така дуже стабільна, заробляти гроші. Тут вас ви можете навіть співпрацювати з якимось фінансистом або з людиною, з якимось бухгалтером познайомитися. Явно ця людина вам може допомогти дуже сильно, або ж вам тут потрібно буде себе таким чином вести. Не тринькайте гроші, вам на все буде вистачати, але потрібно дуже серйозно і відповідально до них відноситися, тому що ну, королева, вона не, не просто так королева, вона це зробила з себе королеву, вона виросла до цього рівня. Тому і вам тут потрібно, скоріш за все, так, всі свої фінанси тримати е, при собі і <laughs> будьте обережні, тому що тут буде, можливо, хтось, хто буде вам або заздрити, або буде хотіти від вас трішки е, вкрасти. Так? Отут не розкидуйте своє багатство направо і наліво. Так. Листопад. Листопад дві тисячі двадцять четвертого року Для левів. І знову у вас рицар. На цей раз рицар жезлів. Рицар жезлів – це знову це про рух, це про амбіції. Е, у вас ніби відкриється, знаєте, якась така набагато молодша версія вас, у вас з'явиться багато енергії, щоб щось робити, кудись їхати, е, добиватися чогось. Так, ви тут прям будете, от бачите, це такий імпульс, ви будете скакати, або ж це буде якийсь молодий хлопець, який, чи молода якась людина, в якої дуже багато енергії, вона з'явиться в вашому житті у листопаді місяці. Це, це також жезли, це ваша енергія, це про вогонь, це овни, леви або стрільці. І ви можете кудись просто їхати, так? Ви можете поїхати до, до якогось з цих знаків або до друга якогось, він може до вас приїхати. Можливо, у вас буде багато просто поїздок, і всі ваші справи отут, по цій, от якраз рицар Пентаклів, який у вас був, він дуже повільно рухається і стабільно. А оцей рицар, він має оцю енергію і запал, і йому все рівно, що як буде, він просто пробиває всі стіни. Головне цю енергію пускати в позитив. Ні з ким не сваріться, тому що можете вибухнути. Головне це робити і саме пускати в якусь творчість. Угу. І грудень місяць. Карта для левів на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Карта Луна. А в грудні буде у вас щось неясно, будете, це старший аркан. Карта Луна дає нам питання, так, може щось буде туманне, або е, ви будете проясняти якісь ситуації з вашими батьками, з вашою мамою, з вашою жінкою. Е, Це може бути карта також переїзду. Будьте обережні і уважні до свого сну. У вас тут можуть початися якісь віщі сни. Скоріш за все, у вас тут дуже багато людей проявляється навколо вас. Так, у вас і рицарі, і королеви, і е, пажики тут випадають. Е, можливо, хтось е, щось буде вам не договорювати. Давайте ще одну карту на цю луну викладемо. Це може бути інтуїція також. Включайте свою інтуїцію. Як хочете, так включайте у грудні місяці. До чого ця луна тут? Двійка жезлів, якась зміна, якась незрозуміла зміна. Ви, напевно, в грудні місяці захочете щось змінити, або вам хтось щось буде пропонувати, і це буде не зовсім ясно. Отут бажано би буде почекати, там в грудні буде ретроградний Марс, бажано би буде почекати або прояснити краще ситуацію, накопати якусь інформацію, зрозуміти, як краще це робити. Тому що отак от просто міняти щось, ну, шило на мило, не потрібно.
Вам потрібно тут саме розуміти, куди. Або це може бути також якась еміграція. Так? По луні це у нас кудись далеко, це карта риби, і риби в нас це далека кудись еміграція саме. Так. І остання карта. Це вам буде така порада на грудень місяць. Так, для Лева на грудень дві тисячі двадцять четвертого. Роби хід. Беріть все в свої руки, рухайтеся вперед. У вас тут буде для цього всі можливості, у вас будуть для цього дуже багато шансів і варіантів, як робити. Головне тут не боятися і брати на себе відповідальність, брати відповідальність за свої вчинки і робити нарешті цей хід. Ну що ж, Леви, я бажаю вам е- мати сміливість оцю, ви її маєте, але дуже важливо не боятися, рухатися вперед і хорошого, щасливого вам дві тисячі двадцять четвертого року. А ми побачимося з вами в наступних відео. Па-па!